Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, 19 вересня, ми пірнаємо в черговий цифровий скандал. Нотаріальна палата кричить, що з е-нотаріату витекли дані українців. Мінцифри з Мін'юстом відповідають: та все нормально, спіть спокійно. Але ми ж з вами знаємо, що таке нормально в лапках. У нас це коли дані ще не в даркнеті. Тож розберемо, що сталося, і заодно згадаємо, як держава захищає наші дані. Тож поїхали. Любі друзі, як каже Віктор Андрійович, закликаю вас підписуватись на канал пана Валерія, ставити свої вподобайки та писати думки у коментарях. Тема реально резонансна, і я впевнений, вам є що сказати. Дякую. Отже, що ми маємо? Нотаріальна палата України заявляє, під час тестування системи е-нотаріат у відкритий доступ потрапили реальні дані. Йдеться про єдиний реєстр довіреностей і спадковий реєстр. Тобто заповіти, довіреності, усе, що має бути закрите за сімома замками. І це ж не просто якийсь там пароль від пошти, це нотаріальна таємниця, яку закон захищає. Палата написала листа. Адресати Михайло Федоров і Герман Галущенко. У листі вимагають зупинити тестування, перевірити, чи не гуляють дані десь у мережі, знищити копії з тестової бази. Бо, виявляється, хтось узяв і переніс реальні дані з реєстрів у навчальну систему. Скажіть, будь ласка, це що, нормально? Система ще не запустилася, а вже світить даними, як новорічна ялинка. Мінцифри та Мін'юст кажуть, усе під контролем, тестування йде в ізольованому середовищі, дані не витекли, нотаріуси, які бачили інформацію, і так мають до них доступ. Мовляв, усе безпечно. Але я вам нагадую, коли нам кажуть «усе безпечно», зазвичай пора перевіряти, чи не продають ваші дані десь в Телеграмі. Що відомо про тестування? Стартувало 3 вересня. 2000 нотаріусів. Це десь 14% від усіх взяли участь. Вони мали перевірити, як працює е-нотаріат. Але система виявилася сирою. Оце дивина. Паролі глючать, електронні підписи не завжди працюють. Інструкції видали аж 15 вересня. І найголовніше – реальні дані в тестовій базі. Хтось думав про безпеку? Чи це знову наш улюблений стиль? Спочатку запускаємо, а потім розбираємось. Нотаріальна палата посилається на закон. Стаття 8 Закону про нотаріат і стаття 1255 Цивільного кодексу України чітко кажуть, нотаріальна таємниця – це святе. Якщо дані гуляють, це не просто збій, це удар по довірі. А довіра до держави в нас і так, скажімо, трошечки на тоненькому льоді.
Чому це взагалі проблема? Бо нотаріальні дані – це ж не просто якісь там окремі PDF-ки чи цифри, чи ще щось. Ні. Це ж ваші заповіти, це ваші довіреності, це ваші угоди. Уявіть, що хтось дізнається, кому ви залишили там квартиру, будинок, чи там, не знаю, машину, або хтось може розпоряджатись вашим майном. Це як залишити ключі від своєї домівки на лавці в парку. Якщо система, яка ще навіть не працює, уже дірява, то що може, коли вона запуститься? Що ж буде тоді? Е-нотаріат – це частина великої мрії про цифрову державу. Мінцифри хоче, щоб усе було онлайн, зручно, сучасно. Але якщо безпека кульгає, це не цифрова держава, це цифрова лотерея. Пощастить – твої дані в безпеці. Не пощастить – вітаю, друже, ти в базі хакерів. Питання до Мінцифри. От ви кажете, що все ізольовано, але чому нотаріуси побачили реальні дані? Хто дозволив копіювати реєстри? І чому про проблему дізналися не ви, а нотаріальна палата? Це ж не блогери якісь, а професіонали. Їхнє слово має вагу. Якщо вони б'ють на сполох, я б на вашому місці не відмахувався. Цифрова держава – це не тільки про зручність, це про безпеку. А інакше ми отримаємо не прогрес, а просто головний біль. І не тільки для нотаріусів, а для всіх нас. Тепер давайте ширше. Е-нотаріат – це не перший скандал із даними, і, боюся, не останній. Наші державні системи регулярно радують нас новинами про витоки. Згадаємо, що відбулося за останні 5-6 років. Список довгий, тож тримайтесь. На початку Дія ще там не з'явилася, але дані вже гуляли. Реєстри МВС, Державної міграційної служби – усе було вразливим. Паспорти, водійські посвідчення продавали в інтернеті. Закон тоді не вимагав повідомляти про витоки. Тож ми, прості громадяни, дізнавалися про це з новин, або взагалі не дізнавалися. 2020 рік, травень. У Телеграмі з'являється бот, продає дані мільйонів українців, паспорти, ІПН, фото. Усі подумали на Дію, бо вона щойно запустилась. Тоді ж Мінцифри заявляли, це не ми, мовляв, це старі бази МВС. ДБР узялося ж розслідувати, бота заблокували. Але винних не знайшли, як завжди, до речі. І скільки після того таких ботів з'являлося і взагалі функціонує зараз? Питання риторичне. 2022 рік, січень. Хакери ламають урядові сайти, включно з порталом Дії. Сайти дефейсять, тобто міняють контент, плюс витоки з реєстрів Мін'юсту. Це якраз був практично початок широкомасштабної війни, тож усі підозрювали Росію. Мінцифри заперечило витік із Дії, посилили безпеку, але послуги на якийсь час зупинилися.
Той же 22 рік, ще один скандал. На форумі Raid Forums продають базу на 13 мільйонів українців. Паспорти, ІПН, адреси знову звинувачують Дію. Мінцифри знову каже, це гібридна атака Росії. Дані старі, зібрані з різних джерел. Кіберполіція, СБУ, Держспецзв'язок заперечують витік. Але довіра до, власне, Дії знову падає. Зима 2024-2025 років. Російські хакери б'ють по реєстрах Мін'юсту. Понад 60 реєстрів, нерухомість, бізнес, акти цивільного стану. Кажуть, вкрали мільярд рядків даних. Зупинили роботу Дії в частині цих реєстрів. Мін'юст і Держспецзв'язок кажуть, витоку немає, усе відновили. Скільки разів ми це вже чули, я вже втратив лік. Але нотаріальні дії, угоди з нерухомістю, бізнес-реєстрація – все стало. Економіка реально відчула удар. 2025 рік, січень, нова атака на Дію. Хакери знову ж таки, очевидно, російські, дістаються до персональних даних, послуги припиняють, витік частково підтверджують, посилюють захист. Але знову осад, і цей осад залишається. Квітень цього року стає відомо про витік із системи перевірки транспортних засобів. Сотні тисяч паспортів, водійських посвідчень, реєстрів авто. 4 роки дані гуляли. І, звісно ж, Росія до них могла дістатися. А хто ж іще до них міг дістатися? Шахраї і всяка інша сволота. То що ж ми бачимо? Витоки – це не випадковість. На жаль, це система. А війна лише посилила атаки. Росія б'є по наших реєстрах, але часто проблема не тільки в її хакерах. Це вразливі системи, як би нам не заявляли. Слабкий захист. І підхід спочатку запустимо, а потім розберемося, ну трошки, вибачте, не канає в нинішніх умовах. То що ж ми маємо в підсумку? Е-нотаріат – це лише черговий дзвіночок. Система ще не запустилася, а вже є проблеми. Це не просто технічний збій, це питання довіри. Ми хочемо цифрової держави, хочемо зручності, але не ціною того, щоб наші дані гуляли інтернетами. Мінцифра і Мін'юст кажуть, нібито все контролюють, все добре, все клас, дають там знаки якості і так далі. Але, чесно кажучи, я б не робив пустопорожніх заяв, а на їхньому місці не поспішав Нотаріальна палата просто так не б'є на сполох. Вони пропонують допомогти. І це шанс зробити систему надійною. Бо якщо ми хочемо, щоб цифрова держава працювала, безпека має бути на першому місці. Бо щороку ми бачимо одне й те саме. Реєстри вразливі, хакери, особливо російські, не сплять, а ми щоразу чуємо: витоку немає, усе безпечно. У вас є ще довіра? Дія – це круто, 21 мільйон користувачів. Але кожен скандал – це удар по репутації і по нашій вірі в те, що держава може нас захистити. То що ж робити? По-перше, посилити безпеку. Не після витоків, а до. Превентивна робота. По-друге, бути чесними. Якщо є проблема, визнайте. Не треба розповідати, що все ізольовано, коли нотаріуси бачать реальні дані. По-третє, залучайте все-таки професіоналів і не лише тих, хто роблять класні презентажки. І наостанок, з такою надійністю наших систем залишається тільки одне – виборче голосування в Дії проводити. Уявіть, голосуєш за президента, за народних депутатів, а хакери вже знають, за кого. Та й, можливо, навіть самі проголосують замість вас. Жарт, звичайно, але в кожному жарті лише часточка жарту. З нашим підходом до безпеки я вже ні в чому не впевнений. Дякую за вашу увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал Клочок Тайм, хто ще цього не зробив. Пишіть коментарі, чи вірите ви в безпеку наших даних і чи готові довірити Дії щось більше, ніж довідку. Давайте спілкуватись. До нових відео!